У Луцьку провели в останню путь 22-річного військовослужбовця, азовця Назарія Дуная.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Воїн помер 3 жовтня у медзакладі від поранень, які отримав, виконуючи бойове завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Нью-Йорк Донецької області, розповіла його бабуся Євгенія.
Був золотий внук наш. Він був дуже добрий, спокійний. Це була золота дитина. Він мріяв про все. В його було майбутнє насищене таке думками, мріями. Дівчину мріяв про сім'ю, мріяв про все, мріяв про кар'єру воєнну він.
Завжди був посміхнений, стільки планів на майбутнє будували. А зараз просто в один момент все обірвалося і не знати, як буде далі. Він завжди був така людина, завжди, завжди посміхався. Завжди, він завжди міг допомогти будь-кому. І безкорисно це все було.
То настільки шкода, що його немає. Дуже сильно шкода.
Був дуже хороший, усміхнений друг моєї дочки. Дуже хороша людина.
Він завжди <laughs> був таким веселим хлопцем. Не було ні разу, щоб він там розказав про якісь свої проблеми. У нього ніколи такого не було. Він просто був хлопцем нашої України. Він захищав він від душі.
Відспівали військовослужбовця Назарія Дуная у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку.
Кращі сини і доньки нашої батьківщини ризикують своїм життям і здоров'ям заради того, щоб ми мали життя. Сьогодні ми будемо не тільки оплакувати нашого героя, але будемо говорити про його доблесть, про його честь, про його вірність, про його любов.
Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Рудка Козинська. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.